Доброго дня, мене звати Квітослава, скорочено буду Квітка. Мені шість років.
Е, добре, Квітка, покажи, будь ласка, мені стан, коли ти дуже сильно здивувалася.
<gasps>
Угу, окей. Е, покажи мені стан, коли ти перелякалася. Ага, окей. Покажи мені стан, коли ти е, прийшла до тебе у думка в голову. Угу, окей. Покажи мені, коли ти злишся. Окей. Коли ти свариш когось. Угу. Коли ти сумна. Коли тебе образили майже до сліз. Угу. Окей. Е, коли ти хитруєш. Е, окей. Е, і коли ти дуже-дуже радісна. Добре.